Що в нього нестабільне з'єднання, коли буде можливість, то він під'єднається, тому що бере участь за допомогою відеоконференц-зв'язку.
Гаразд, я бачу, у нас є відеозйомка здійснюється, оскільки, оскільки відеозйомка здійснюється згідно вимог двадцять, статті двадцять сьомої Кримінального процесуального кодексу України за ухвалою суду, які будуть думки учасників, заслуховується при цьому думка учасників. І спочатку давайте почнемо ближче, включіть мікрофон. Хто ви? Назвіться, будь ласка.
З клопотанням письмовим суду.
Отже, назвіться, хто ви, ви якісь журналісти тощо. Будь ласка, ввімкніть мікрофон, щоб під протокол було зрозуміло.
Ми представники YouTube каналу «Судове медіа в Україні», здійснюємо відеофіксацію перебігу судового засідання, трансляцію не робимо, будемо публікувати це на нашому каналі. Ну, ми у відповідності, ми у відповідності до, якщо поточнити, до тридцять четвертої, сто двадцять дев'ятої статті Конституції України і Закону України про судоустрій частини третьої, четвертої, восьмої статті одинадцятої, Ваша честь.
Всі, всі це, всі... Гаразд, наскільки я пригадую ті норми Закону України про судоустрій, згідно вимогами закону, якраз ка пе ка говорить, що це за ухвалою суду після заслуховування думки учасників це робиться. Тому, шан-, шан-, шановні учасники, яка ваша думка буде з приводу того, що буде здійснюватись зйомка, і, як ви почули, потім будуть викладати це все на YouTube-каналі. Будь ласка, Погребніченко.
Дякую, ваша честь. А, ну, по-перше, я е, заперечую проти здійснення відеофіксації.
Зараз не фіксуєте, шановні, допоки немає ухвали, ви не фіксуєте.
Поясню чому.
Вимкніть, будь ласка, камеру, будьте добрі. Та зачекайте хвилину.
Це якщо червоне, це включено?
Так, дякую.
Не, будь ласка, коли вже буде ухвала суду, тоді, якщо буде.
Поясню чому. Поясню чому. Я взагалі не проти участі громадськості і засобів масової інформації у висвітленні даного процесу судового, але звертаю увагу суду, що суд не вирішив на підготовчому засіданні відповідне клопотання про закритий розгляд справи, прийняв відповідну ухвалу п'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року про закриття підготовчого провадження у справі. Клопотання відповідне подавалося стороною е, Келебердою і його захисником. Воно залишилося невирішеним, тому за вказаних обставин вважаю за неможливе здійснення відповідної відеофіксації судового розгляду справ по суті. Дякую.
Інші думки.
Огурцов.
Дякую. Ну, як я завжди кажу, що я в жодному випадку не проти якихось трансляцій, але у даному випадку трошки, ну, дивує, да, з'явлення трьох відеокамер у судовому засіданні. Зненацька чогось з'явилися три відеокамери, при тому, при всьому, що ведеться пряма відеотрансляція в Ютубі. Ну, тобто я не проти, але, відверто кажучи, хотілося б взагалі зрозуміти, якщо це є якась можливість, ну, чому виникла така необхідність і в кого виникла така необхідність. Тобто телебачення, воно ж не приїжджає саме, да, сиділи, сиділи і придумали приїхати. Ну, тобто хтось їх про це попросив. Хотілося б зрозуміти, хто, звичайно. Є трансляція в Ютубі, а так взагалі я не проти. Це таке.
Костенок.
Скажімо так, я не проти, але це, ну, фактично підмінює ту трансляцію в Ютубі, яка у нас кожне засідання, але з точки зору способу, в який це вчиняється, фактично у мене за спиною знаходиться відеокамера. В даному випадку я надаю правничу допомогу. В моєму комп'ютері або у мене можуть на столі знаходитися документи, які я не хотів би, щоб або на цей час, або пізніше бачили безпосередньо сторона обвинувачення, наприклад. І я буду приймати рішення щодо е, заявлення клопотань, виходячи, скажімо так, з моєї е, тактики захисту. В даному випадку ці документи можуть зніматися е, безпосередньо сторонніми особами, е, в який порядок далі вони будуть використані, як я зможу проконтролювати, чи адвокатська таємниця зберігається. Ну, на мою думку, з, так, з таким способом це доволі таки складно. І достатньо е, трансляції на YouTube.
Заруцький.
В принципі, було зазначено саме те, що я теж хотів сказати. Тобто, зважаючи на те, що ми не контролюємо спосіб, як це знімається, то наразі це може бути дійсно, що особа може знімати те, що їй хочеться, а це буде порушувати дійсно засади того, що адвокатська діяльність є таємничою. Якщо розміститься камера в іншому місці, то питання буде ставити по-іншому. Наразі дійсно є трансляція. Трансляція здійснюється через ті камери, які там не фіксують те, що особа має в документах, що вона записує, плюс мікрофони так само фіксують розмови, які нами не контролюються. Тому за, за таких умов підтримую повністю позицію свого колеги і вважаю, що немає підстав. Дякую.
Снігар.
Шановний суд, я підтримую доводи всіх учасників. Особливо хотів би зупинитися на доводі Ігоря Миколайовича, який зазначив, що дійсно на підготовчому було подано клопотання відповідно до частини другої пункту четвертому щодо здійснення розгляду в закритому судовому засіданні. І дане клопотання судом взагалі ніяким чином не розглянуто. Тому я вважаю, що для належної підготовки до судового розгляду там необхідно повернутися в судовий розгляд, вирішити підготовче судове засідання і там вирішити це клопотання. Моя думка.
Гаразд.
Е, Коротюк, будь ласка.
Дякую, ваша честь. Ну, з огляду на ту практику, яка склалася, якщо є журналісти або особи, які висвітлюють в засобах масової інформації якісь відомості, то вони хоча б повинні якось представитися, встановити їхні особи, і вони повинні подати якийсь документ клопотання. Наскільки я зрозумів, суду жодного клопотання нема. А зі слів вказано лише, що це є певні особи, для чогось вони там цю інформацію збирають. А, з одного боку, це публічна інформація, з іншого боку, вона є і персональні місці дані. Тому я вважаю, що поки не буде встановлено особу, особу судом, перепрошую, осіб, які перебувають в залі, їхні реквізити, та, скажімо так, відомості, да, і вони заявили, по крайній мірі, що вони збираються там використовувати в якихось цілях цю інформацію, то поки не буде цього встановлено, я вважаю, що надання дозволу для відеофіксації в такому ракурсі є передчасним, оскільки дійсно інформація і відомості про осіб є приватна інформація, в якої цілі, в якою метою буде використовуватися ці відеосюжети або нарізка інформації, мені невідомо. Тому я хотів би мати а, можливість і інформацію, що була у суду, а, в випадку, якщо ця інформація буде десь використана відомо ким і як, то я зміг апелювати належним чином. То поки цього суд не встановив.
Які саме дані ви хотіли би дізнатися?
Ваша честь, будь-які дані. Я ж не роблю компіляції, вирізки, вижимки, нарізки. Я ж не знаю, з якою метою ця інформація буде використана, збиратися. Коли суд використовує їх на трансляцію в YouTube, це зрозуміло, це суд, і він несе відповідальність. Те, що будуть знімати особи і де, як вони будуть цю інформацію використовувати, я не маю жодного уявлення. А враховуючи сьогоднішні, наприклад, технологічні можливості, або яка мета переслідується, оскільки є вже публічна трансляція цього відеоматеріалу, то я не можу зрозуміти, для чого ще додатково це збирати. Ну і дійсно, якщо це організація, вони встановлюють три камери, ну я вибачаюсь, ми ж не в Голлівуді або не на ток-шоу, де ми повинні проводити дійсно шоу. У нас є судове провадження і, по крайній мірі, ці камери, особливо які знаходяться ззаду, і мікрофони, вони дійсно мені особисто перешкоджають захищатися, бо вони мені створюють а, некомфорт, знаєте, як Висоцький співав, хтось заглядує мені за плече. Я це не, не, ну, вважаю, це ненормально. Тому я вас ще з цих підстав я заперечу.
Всі висловились? Добре.
Порадившись на місці, колегія дійшла до наступних висновків. Ми надамо дозвіл на здійснення відеозапису цього засідання разом з тим з деякими застереженнями, які, зокрема, зазначала сторона захисту, в тому, зокрема, сторона захисту. Е, відеозапис має здійснюватись так, щоб це нікому не заважало, а оскільки вже е, не, не заважало процесу, скажімо так. Яким, якимось чином особливо були зауваження до задньої камери, якщо є можливість в якесь інше місце. Будь ласка, і ще слухайте наступні застереження. Це має, ви не маєте права зні, знімати крупним планом, так що щось можна було прочитати в документах сторін, як прокурора, так і сторони захисту, і не ставити мікрофонів біля, це, зокрема, стосується біля сторони захисту, зокрема, біля обвинувачених та їх підзахисних, щоб це надавало вам можливість чути ці розмови, зокрема, їхні, їхні розмови. Я не знаю, де у вас мікрофон, я не дивився. Ну, прокурор... Поч... Почекайте, почекайте. Е, будь ласка, обвинувачений, не керуйте, тут є головуючий для цього. Е, задню камеру куди там? В інше місце, щоб не знімали, ще раз, документів і щоб не було чути розмов, які ведуться між цим. Це ваша відповідальність. Якщо, шановні учасники, я вам повідомлю, це не вперше, не в наше перше засідання прийшли ці Особи, які здійснюють відеозапис, вже в нас, ну, особисто там, де я беру участь, це десь п'яте засідання. Якщо ви там десь побачите, шановна сторона захисту, послухайте, будь ласка, прокурор, якщо ви десь побачите на YouTube трансляції, що десь порушили вимоги суду щодо як має бути це відбуватися, тобто якщо крупним докум-, цим документ десь буде знято ваш якийсь сторони захисту, або ж чути розмови, десь ваші переговори між захисником і обвинуваченим, зазначайте це суду, приносьте, будемо відповідно реагувати. Гаразд? Все, тоді продовжуємо. Е, можете вже, ви слухайте суд, ну. Е, продовжимо наш судовий розгляд. Е, в нас надійшло клопотання від пана Килип... Ні, від захисника Вітюка, будь ласка, про відкладення. Слухаємо ваше клопотання. І нагадаю, ми завершили минулого разу, ми розглядали заяви про відвід. Попросив в тому числі Володимир Іванович перерву, щоб підготувати відвід, і подано новий відвід обвинуваченим Качуру. Тому зараз ваше, будь ласка, клопотання. Що там сталося?
Ваша честь, ну, в клопотанні зазначено, це особисті, особиста там ситуація, яка відбулася сьогодні. І там, ну, він не в Києві навіть знаходиться, тому він, на жаль, не зміг прибути. Ну, чи треба оголошувати?
Та на ваше бачення, суду це відомо, можемо прокурору, щоб він міг зреагувати. Прокурор. Перед, перед, передивіться, ну, очевидно, щоб на YouTube трансляцію не, не це, не оголошувати цього.
Документ буде лише завтра, тому документа сьогодні немає.
Підтримуєте клопотання, так?
Підтримую, ваша честь.
Повідомляли іншим учасникам, ну, обвинуваченим, щоб могли думку висловити. Всі підтримують клопотання, так? Добре. Прокурор, ваше бачення.
Моментом вважаю, що обставина є поважною. Водночас щодо відкладення судового засідання, якщо виключно для того, щоб обвинувачений Келеберда зміг відреагувати щодо заяв про відводи, які були висловлені іншими учасниками, і, і заявлення свого відводу, то вважаю, що такий час йому має бути наданий. Водночас, якщо, якщо ми ведемо мову про продовження судового засідання, то з огляду на ту позицію, яка була в підготовчому судовому засіданні прийнята судом <clears throat> щодо проведення судового провадження за відсутності всіх учасників, участь яких є обов'язковою, то підготовче засідання проводиться за правилами судового розгляду, і раз суд приймав відповідне рішення про те, щоб проводити такий судовий розгляд, якщо в нас є можливість працювати і є ще з чим працювати, то вважаю за можливе продовжити судовий розгляд.
Гаразд, колегія, порадившись на місці, ми думаємо, що вряд, вряд чи таким хтось буде гратися, і причини поважні можемо вже визнати сьогодні неявки обвинуваченого Келеберди. Е, пам'ятаємо, що він мав підготувати сам заяву про відвід. Ми його клопотання, клопотання пана Вітюка ми задовольняємо частково. Ми сьогодні все ж таки заслухаємо пана Качура і зупинимось на цьому. І, і тих, кого не було, щоб висловили, це, зокрема, тільки вас, захисники Вітюк, так? Так, висловитись. Ви, ви, вам надамо можливість вашу заяву оголосити і відкладемось, ну, як, і надамо можливість, хто бажатиме думку щодо тих відводів, які вже заявлено, і, можливо, когось не було, нема можливості минулого разу. І на цьому зупинимось, щоб надати можливість на наступного разу ту заяву, яку обіцяв пан Келеберда, оголосити, і тоді вже закінчити. І поки не забувся, перед тим, як надати вам слово, з приводу відводу, у нас одне засідання не буде. Це наступний понеділок, так? Наступного понеділка через відрядження одного з членів колегії. Е, два, зараз, двадцятого травня, так. Можете, ну, знімається засідання внаслідок відрядження одного з членів колегії. Так. Все, тоді, будь ласка, пан Качур, ми вас слухаємо вашу, вашу заяву.
Чутно так, да? Да. Дякую, ваша честь.
Якщо, я сподіваюся, ви слухали, вас же ж не було минулого разу, так?
Да, да.
Е, щоб не повторюватись, бо того, що вже заявляли інші учасники, якщо ви...
Ні, я буквально пару хвилин, да і все.
Гаразд.
Ви там почитаєте, але два аргументи на е, закладені в відвід, поданий мною сьогодні. Перший аргумент те, що е, під час попереднього розгляду справи мене не було з поважних причин, я подам документи відповідні. Подавав і ще подам, <clears throat> якщо необхідні. І ви перейшли до е, судового розгляду справи. Це перший аргумент. І другий. Коли моїм, моїм адвокатам, е, призначеним мені безкоштовно за вашою ухвалою, <clears throat> подавалось е, вперше клопотання щодо е, надання е, доступу до певних документів, ви відмовили з мотивів, що він пропустив срок, строк. Е, Серед цих клопотань було ще одне клопотання. Це клопотання приєднати до матеріалу справи зауваження на дії суддів, які приймали по, по даній справі певні процесуальні документи. Це суддя Олійник і суддя Біцюк. Відповідно до вимог процесуального законодавства, зазначені документи подаються в будь-який час на стадії попереднього розгляду без обмежень строків. І суд зобов'язаний їх прийняти. Ви не прийняли ці документи. З цих мотивів у мене відвід колегії суддів.
Їх нема в матеріалах, чи ми вам відмовили, щоб ви їх додали?
Ну, з змісту вашого, то, що ви виступали після мого клопотання мого адвоката, то ви відмовили мому клопотату взагалі в поданих е, клопотаннях.
У вас письмово оформлена заява ця чи ні?
Наскільки... Про відвід?
Так, так.
Да, ми, я подав в засіда... засідання, в мене є...
Подали в канцелярію? Бо ми нема ще.
Да, да.
Чи, а, є, є, перепрошую, є.
Да, ну в мене є ще.
Е, добре. Цю. Е, так, гаразд, секунду. Хто, можливо, це вже в нас, здається, третя заява про відвід. Хто думки бажає висловити з приводу... Четверта, так? Поправили. Хто бажає думки висловити з приводу заявлених відвід? Відводів? Будь ласка.
Дякую. Шановний суд, я лише підтримую заяву свого підзахисного. Вважаю, що вона є обґрунтована, підлягає задоволенню. Дякую.
Шановні учасники, всі висловились, так? Ну, клопотання про тимчасовий доступ, я не розумію. Ну, це так, ми не переходимо до наступних клопотань тощо. Валерій Петрович, ви в такій формі обрали? Може, там все-таки виправлення описки?
Ваша честь, да, я хотів, не, не знаю, я, я думав про це, можливо, виправити описку, але...
Ну, йдеться, хто не знає, ми, було клопотання про тимчасовий доступ, суд його задовольнив, разом з тим зазначив реквізити, які вказав захисник в ухвалі, а вона не може виконатися, ця ухвала, тому що захисник помилкові реквізити вказав справи, так?
Да, ваша честь, ну, виправлення описки – це, в принципі, як то кажуть, my bad, my fault, моя провина, я невірно зазначив це, не, не, це не, не суда помилка, моя помилка. І наскільки коректно буде просити суд виправити помилку, ну, можна було б, але там ще питання, строк дії ухвали закінчується, і якщо даний суд виправить помилку, то як її виконати? Тому, можливо, в принципі,
Добре, ну ми повернемо, ви подумайте, ну, под...
ну, суд, в принципі, дав принципову згоду на те, щоб задовольнити моє клопотання, і мотиви ті самі, ну, якби, щоб, щоб виконати її реально. Там номери схожі, я перепутав номер справи з номером провадження.
я, ми читали. Ну, ми до цього в будь-якому разі, зараз ми на заяви про відвід вирішимо, ще будемо повертатися, може ми вже і не вправі це робити.
І... Да, дякую.
Добре, якщо думок немає з приводу тих відводів, ми тоді в зв'язку з цим, оскільки ми вже задоволили частково клопотання захисника Вітюка щодо відкладення внаслідок неявки обвинуваченого Келеберди, ми сьогодні відкладемось, тобто наступний понеділок пропускаємо, через тиждень будемо зустрічатися, продовжити розгляд.